Всім привіт! Отримала посилку живцями сурфінії. Добре упакована та утеплена. Ось такі живці. Їх сьогодні не буду ставити під лампи освітлення, поставлю зранку і зроблю обробку розчином води з епіном. Переїзд, зміна освітлення, температури та місце розташування є великим стресом для рослин. Епін мінімізує цей стрес. Зранку поставила живці під лампи, а ввечері хочу пересадити в більші стакани. Зараз хочу зайнятися новими живцями, котрі отримала зранку. Тут калібрахоа, вербени, колеуси, фуксії та ще трішки сурфінії. Пішла займатися рослинами. Всім бажаю мирного неба та спокійного життя. Дякую за перегляд, слідкуйте за наступними відео.